Люди, подивіться, що є у мене на машині, яка проблема. Ось дивіться, бачите, як бампер тут відходить і налазить на крило, бачите? А зараз ще покажу проблему. І з цього боку. Ось проблема моя, бачите? Треба повний ремонт бампера. Знімати, красити. Треба знімати бампер, красити, десь їхати до автомалярів, щоб вони дивилися. Там є і тріщинки, які треба підпаяти. Ну, коротше кажучи, дуже багато такої майстерної роботи. Ну, коштує вона зараз не дешево, десь від 100 доларів до 200 доларів за одну деталь. Ну, тобто бампер буде коштувати відремонтувати приблизно від 100 до 200 доларів, в залежності від того, який апетит має той чи інший майстер по покрасці автомобілів. Так? Ну, що мені хочеться ще сказати? На автівці є ще багато таких місць, і я так приблизно підрахував, потрібно від 1000 доларів для ремонту. Ви можете мені допомогти, але не фінансово, а просто поставте вподобайки цьому відео і, знаєте, напишіть якийсь коментар, у кого теж може якісь проблеми з покраскою кузову, хто хоче покрасити свою автівку. Є ще моменти, зараз покажу. Ось моменти, бачите, отакий момент. От, ось дві точки. Мабуть, від кенгурятника. Ну, то вже давно було. Я вже і купував свій автомобіль з тими точками. Задній бампер теж там є, і багажник є. Коротше кажучи, потрібно, щоб ви поставили лайки, підписались на канал, так, написали якийсь коментар. Ну, може хтось поділитись цим відео, тому що якщо чим більше переглядів, тим більше монетизація. Я думаю, що всі це розуміють. І за рахунок тої монетизації, якщо вона буде, можна відремонтувати не тільки автівку, а якщо дуже багато буде переглядів, то можна і нову купити, мабуть. Ну, то вже йдеться про мільйонні перегляди, не просто там якихось 100-200 тисяч. Ось так от, що ще сказати. Ну, чи любите ви свою автівку, як люблю свою автівку я? Їжджу на ній вже 9 довгих років. Багато подорожував на неї, їздив на моря. Ну, зараз користуюсь менше, тому що, ну, можете подивитись на кришу, так?
Цієї конструкції. Оце сліди від осколків, які тут поблизу розривалися, і гради, і, як воно називається, і просто артилерійські снаряди, і міни. Ну, все, що хочеш, тут прилітало. Ось тому і потрібна ваша допомога, щоб ви поставили лайки, тому що з працею зараз в нашій місцині дуже важко, а заробіток виходить от з монетизації Ютубу. <laughs> Як це не смішно звучить, до війни було дуже багато роботи, дуже нормальні заробітки були, могли і купувати, і тратити гроші. А зараз, ну, зараз така обстановка, такий час важкий, тому сподіваюсь на ваше розуміння і підписуйтесь на канал. Далі буде.